День Соборності України в Ужгороді вшанували біля пам'ятника Августину Волошину. Урочистості супроводжував заслужений академічний Закарпатський народний хор.
Сьогодні дуже велике свято, це День Соборності України. От, було проголошено 22 січня 2019 року. От, цей день символізує і зараз, як ніколи, показує всьому світу, які ми єдні в своїх цілях, меті. От, я хочу всіх привітати з цим святом. І тільки єдині ми можемо показувати всьому світу, що ми можемо продвигатися вперед і ми не зломні.
Щороку 22 січня згадуємо про важливість єднання та цінність власної державності.
Це символічний день об'єднання всієї держави. Сьогодні соборність – це єдність багатоманітності, багатоманітності українського народу, різнобарвності нашої держави, багатонаціональності України, багатоконфесійності України. Але ми єдині. Ми показали всьому світу, що ми єдиний народ, ми боремося за єдину нашу Україну, за соборну Україну, за Україну незалежну, демократичну, унітарну державу.
До покладання квітів долучилися традиційно різні структури й організації, зокрема духовенство.
Ми згадуємо історичний день об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. І це, власне, це день, який об'єднав мільйони українців. І сьогодні церква теж не може стояти цього осторонь, адже церква завжди була і буде голосом народу. Ми йдемо до того теж моменту, коли землі, які тимчасово окуповані, вони все рівно приєднаються до материкового складу України, і всі будуть єдині.
Особливо значущим цей день є і для військовослужбовців.
Ми, прикордонники, сьогодні тут, адже ми завжди стоїмо на сторожі української державності, українських кордонів та, власне, самої України. У нас проходять службу багато чоловіків та жінок зі всіх регіонів України, у тому числі з Республіки Крим, зі Сходу, з півночі, з півдня. Тому ми розуміємо, що Україна – це велика, єдина Могутня держава, яка була разом, буде разом, і ми докладемо всіх максимальних зусиль, щоб вона була єдина, соборна і щоб вона процвітала.
Завершили урочистості молитвою за Україну.
Розпорядження нашого підвохну
Угу.
26 днів,
Угу.
Воно